Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс з S E O просування туроператора автобусних турів Tangotravel. Клієнт звернувся до нас з метою покращити індексацію сайту та збільшити кількість відвідувачів з органічного пошуку. Всього за шість місяців збільшили відвідуваність до сорока тисяч користувачів на місяць з органіки. Почали роботи ми з квітня місяця. На старті зафіксували всі показники сайту. Відвідуваність сайту становила в середньому сімнадцять тисяч людей на місяць, а вже в липні майже сорок тисяч з органіки. Також значно збільшилась видимість сайту в пошуку. Ми збільшили видимість до більше ніж двісті п'ятдесят одна тисяча ключових слів. З них більше трьох тисяч ключових слів на першому місці та більше двадцяти трьох тисяч в топ десять. Що ми для цього зробили? Провели комплексний аудит сайту, склали семантичне ядро, прописали мета-теги, написали тексти, опрацювали зворотні посилання. Це дозволило нам збільшити відвідуваність до сорока тисяч користувачів на місяць з органіки. Бажаєте такі результати? Звертайтесь. Compas Agency – комплексний інтернет-маркетинг з результатом.